Вітаннячко, пані та панове. Схоже, що ваші мандри знову завели вас до теплого багаття нашого аномального притулку. Здається, востаннє серйозні пригоди були не так давно. Тоді ви побували у світі Dishonored. Але дозвольте нагадати, що історія тоді обірвалась на півслові. Корво щойно втік із в'язниці, познайомився з лоялістами та отримав мітку стороннього, яка зіграє вирішальну роль в його житті та історії не тільки Острівної імперії, а певно й усього світу. Втім, для Корво це лише початок його шляху, а ми, як завжди, лише спостерігачі. Якщо бажаєте, літописці його пригод. В наших руках фактично є можливість повести його хибним шляхом чи навпаки привести до світлого майбутнього. Але не у цьому відео, бо найкраще залишимо вам у якості домашньої роботи в інтимній обстановці. На ПК чи й за консоллю. Запасайтесь смачненьким, ми вдруге повертаємося у Данвол, що на межі саморуйнування під керівництвом деспота Самодура Хірама Берроуза. Але перед початком нагадаємо про наших любих спонсорів, які своїми коштами підтримують роботу нашого притулку. Ми щиро вдячні, бо їх вклад неоціненний. Першим кроком, який обрав Корво для здійснення своїх мстюнських планів, стало усунення верховного наглядача безконтрольного аббатства обивателів Тадеуса Кембела, який вступив у злочинну змову з королівським шпигуном та виступає одним із замовників вбивства імператриці Джасаміни Колдуїн. Це абсолютно бездуховна людина, яка, попри високий статус в аббатстві, веде абсолютно розпутній та навіть аристократичний образ життя, щоденно порушуючи всі сім обмежень релігії, яку він представляє, знаходячи це іронічно смішним та не думаючи якось ховатися від суспільного осуду. Бо всі у Данволі знають Кембела як найбільшого грішника. Навіть свій статус він здобув шляхом шантажу та маніпуляцій, зберігаючи нотатники з компроматом на знать Дануала та навіть власних підлеглих, які Корво забере із собою після усунення. Не дивно, що через свої амбіції та марнославство Кемпбелл обрав сторону Берроуза. Вбивство для нього абсолютна буденність, навіть коли прийде Корво, він збирався усунути непідкупного офіцера міської варти Джефа Карнау. Заразом Корво допомагає і лоялістам врятувати Тіга Мартіна, дивного наглядача, який є третім лідером змови проти Хірама Берроуза. Фактично, Мартін був головним у цій трійці, але його життя суцільна поезія. Він народився на острові Морлі, де дитиною спостерігав за морлійським заколотом проти Грістолю, пережив голодомор, який настав після поразки заколотників. Пізніше він переїхав до Грістолю, де недовго побув у рядах військових. Зрозумівши, що тягнути лямку не зовсім його, він стає розбійником, де вчинив чимало тяжких злочинів. Яким же чином йому вдалося стати наглядачем? Гарне питання. Достеменно відомо, що він не проходив обряд посвячення.
Ймовірно, він просто в якийсь момент своєї злочинної кар'єри грав роль наглядача, але йому так сподобалося, що він лишився. Завдяки своїй харизматичності та підвищеному язику він багато років примудрявся переконувати усіх довкола, що він дійсно є побратимом для наглядачів, але все змінило вбивство Джесаміни. Тіг Мартін завжди мріяв здобути найвищий титул в аббатстві – звання верховного наглядача. Тому замість того, щоб приєднатися до змови Кембела, він доєднується до лоялістів та вигадує план втечі для Корво Атано з в'язниці Колдрідж. Але його зраду швидко викривають та ув'язнюють. Звісно, як усунути верховного наглядача залежить від ваших дій, але канонічною дією вважається клеймування. Верховний наглядач із клеймом єретика втрачає свою владу. Він знищений, розчавлений і викинутий власними підлеглими. Ще й без компромату, який він роками збирав на усіх підряд. Він абсолютно марний. І зрештою скінчить свою долю хворим пандісійською чумою на останній стадії. Плакуном на жироварні Грівза. Корво ж повертається до лоялістів, абсолютним переможцем, який врятував чесного офіцера міської варти, знищив Кембела, не замаравши своїх рук, ще й здобув нотатник із компроматом, який передав до рук Тіга Мартіна. Чи були це правильні руки? Час покаже. Але саме завдяки цьому нотатнику Мартіну вдається швидко зайняти вакантну посаду верховного наглядача, пройшовши шляхом попередника, шантажем та маніпуляціями. Після успішної ліквідації верховного наглядача Корво береться на прохання Тревора Педлтона за його старших братів, які є важливими парламентаріями та найбагатшим сімейством імперії. Педлтон молодший насправді цікава особистість. У вас коли-небудь були знайомі, які при кожній нагоді розповідали про те, як вони 10 жіночок за одну ніч доводили до блаженства, як цілу банду хуліганів однією лівою розкидали та й взагалі Тихий океан знаєш? Це він втихомирив. Ось таким нам показують Тревора. Він може розповісти історію про те, як з двома сестрами Бойл переспав, а з третьою не вдалося, бо негодна була. І з гордістю заявляє, що в нього є позашлюбні діти, яких він не визнає. А по факту завжди був у тіні своїх старших братів, був у не найкращих стосунках із своєю мачухою, а коли та в його 13 років пішла, нічого не зміг вдіяти із глибокою депресією батька. Багаті також плачуть, як то кажуть. Але приводів для сліз у Тревора стало більше, коли батько перед смертю заставив у спадок свої срібні копальні його старшим братам, а його з нічим опрокинув через причинне місце. Крім своїх походеньок, Тревор часто любить розповідати про те, Як його життя потріпало. Самих братів Тревор не любив, навіть ненавидів, бо все дитинство та юність над ним знущалися та відвішували смачних братських ляпасів. У 5 рочків його прив'язали до ліжка та заставили на милість гадюк, які ледь не прикінчили малого. Навіть уже у дорослому житті, буквально перед подіями гри, брати у своєму родовому маєтку полювали, і один з них вирішив влаштувати сафарі на молодшенького. Решта аристократів відносилась до нього із не меншим презирством, вважаючи, що Тревор не вартує і мізинця своїх братів. Не дивно, що єдиною мрією Тревора завжди була помста братам та всій аристократії. Жорстока помста із ріками крові, аби зайняти місце своїх братів. Тому коли близнюки Кертіс та Морган Пендлтони підтримали лорда Регента Берроуза, Тревор вирішив таємно доєднатися до змови лоялістів. Його брати – це звичайні корумповані чинуші, чий родовід веде до засновників міста Дануол. Їхнє життя – це суцільні розваги з куртизанками, які інколи перериваються необхідністю поставити підписи вигідним лорду Регенту та їм відповідно законами, так би мовити, виконати обов'язок лідерів консервативної партії, виховані в ілюзії, що весь світ – це лише їх іграшка. Жорстокі та безпринципові рабовласники, які чіпляються за рештки колись багатих срібних копалень. Але для Корво вони були важливими союзниками його ворога Берроуза, тому їх ліквідація дуже навіть вигідна як колишньому королівському захиснику, так і Тревору. До того ж, згідно із записами з нотатника Верховного наглядача, за дивним збігом обставин Емілі Колдуїн якраз тримають в борделі «Золота кішка», який просто обожнюють близнюки та місяцями з нього не вилазять. Під час походу на Золоту кішку Корво зустрічає вуличну банду Болт-стріт та їх лідера на прізвисько В'яла Щелепа. Це дуже епатажна людина, яку виховали повії та якій ніколи не судилося дізнатися, що його батько був принцом. З дитинства він втрапив у круговерть злочинного життя, коли брав активну участь у невеликих крадіжках спільно з іншими неблагополучними вуличними хлопчаками. Коли він подорослішав, то зміг об'єднати довкола себе вже не хлопчаків, а юних злочинців та організував із них власну банду. Їх відомість на вулицях поступово зростала, і під своє крило цих початківців взяв сумнозвісний Чорний Салі, який побачив у молодому та амбітному парубку свого наступника. Звісно, це не сподобалося багатьом. Серед невдоволених був такий собі Мік Риба, який під час сутички в театрі кинув у парубка керамічною плювальницею, зламавши щелепу. Бійки не сталося, хоча головорізи Міка явно на неї розраховували. З тих пір поганяло В'яла Щелепа й приклеїлося до нього. Але просто так цей вчинок забутий не був, і Мік жорстоко поплатився та розкаявся.
Для помсти В'яла Щелепа придбав метровий ланцюг із гачками, яку використовували для ловлі риби та акул. На ранок після інциденту він дізнався про те, що Мік зависає у однієї панянки, тому прийшов туди та кинув у вікно пляшку, чим дуже розлютив суперника, який кинувся на нього з тесаком. Але одним точним ударом ланцюга він знерухомив Міка, в руці та плечі якого висіли риболовні гачки. Іншою рукою він наносив удари ножем по здорованню. У той момент стояла мертва тиша, чутно було тільки удари ножа, стогін та плач Міка та булькання його крові. Після перемоги В'яла Щелепа дістав записку та цвяхом прибив її до лоба суперника. Потрібна робота? Заходьте на Болт-стріт. З тих пір слава полилася як із відра, а банда Болт-стріт отримала визнання. Ну майже. Він розіслав листи іншим чотирьом кримінальним авторитетам, в якому заявив, що це його територія і місто тепер під його владою. Але його слова проігнорували, посміялися, а листонож побили. Зокрема, зеленоокий Тріш взагалі великий палець відрізали. Тому не минуло й тижня, як бандюків то варта застрелила, то вони невдало підсковзнулися, то ще якась біда сталася. Після цього він знову написав листи та відправив зеленооку Тріш передати їх помічникам покійних. Відмовлятися ніхто не став, і всі визнали його авторитет. В місті стало настільки тихо, що навіть міська варта та королівський шпигун Бероуз активно зашевелились дізнатися, що ж це коїться. А потім у місто прийшла чума, і В'яла Щелепа відчув, куди вітер віє. Коли люди кинулися шукати елексір Соколова, а грошей на нього не вистачало. У його руках була стара винокурня з дистилятором. Там банда розбавляла піло і продавала задешево. Але розробляти елексір Соколова було куди вигідніше. Скоро майже всі мешканці нетрів захворіли, а справи пішли вгору. Дуже скоро хворих ставало так багато, що людей охопила паніка. Люди не могли навіть працювати, відповідно, у них закінчувалися гроші на елексір, навіть розбавлений. Після вбивства Джосаміни стало гірше. Міська варта та наглядачі взбісилися і почали використовувати диявольські машини вбивства, створені Соколовим. Загалом для В'ялої Щелепи регентство стало не найкращим періодом. І тут з'являється невідомий месник у масці, якому потрібна допомога в усуненні близнюків Педлтонів. Дуже цікаво, що він доволі швидко зрозумів, що за маскою стоїть Корво Атано, але не став його здавати, а навпаки уклав угоду, щоб не повертатися до історії В'ялої Щелепи. Скажімо так, якщо не допомагати Вірі Морей та залишити його в живих, то після подій першої частини В'яла Щелепа візьме ім'я Азарій Філімона, придбає помістя Бригмор та займеться цілком легальним бізнесом на своїй винокурні, імпортуючи екзотичний алкоголь.
Звісно, зберігаючи зв'язки із бандою Болт-стріт та підтримуючи дружні відносини з Корво Атано, допомагаючи йому з деякими справами королівського шпигуна. Але в 1837 році він та Корво провертають операцію з ліквідації близнюків Педлтонів, бриючи їх налисо, відрізаючи язики та відправляючи на роботи до власних срібних копалень, де їх ніхто не впізнає, а статус в парламенті повністю переходить до Тревора Педлтона. Заразом Корво вдається витягнути із золотої кішки свою доньку Емілі Колдуїн. Наступною ціллю лоялістів став Антон Соколов. Тревор був певен, що Антон не сильно полюбляв лорда Регента, хоч і продовжив свою діяльність королівського лікаря під його протекторатом. Адмірал Гевлок же вважав Соколова важливим підданим для Берроуза та бажав задати кілька питань йому, які включали особисте життя регента, бо не так давно саме Соколов намалював портрет коханки Берроуза, і лоялістам конче необхідно дізнатися її особистість, аби завдати черговий удар по регенту, бо одним із найважливіших спонсорів Берроуза виступала саме вона. Тому Корво вирушив до сховку Соколова, аби зловити його, допитати та, можливо, використати у майбутньому. Життя Антона завжди було цікавим. Він був вихідцем із Тивії, який палко ненавидів аристократів та їх надмірність. Проте у дуже молодому віці зарекомендував себе як відмінний художник та скульптор, через що до нього почали звертатися якраз аристократи і пропонувати за його послуги непомірні суми монет. А як відомо, бабло завжди перемагає зло. У подальшому виявилося, що Соколов дуже різнобічна особистість. Він не тільки малював найвидатніших людей світу, а ще й полюбляв мандрувати, навіть відвідував Пандісію. Довгими вечорами міг філософствувати, винаходити різні дивовижні пристрої та займатися письменництвом, через що кілька книг його авторства ми навіть зможемо зустріти в грі. А також дуже активно брав участь у наукових дослідженнях, зокрема вівісекції та космології. Саме завдяки йому вдалося знайти ліки від чуми. Непогано так просунутися в науковій сфері йому допоміг Есмонд Розенбероу, натурофілософ, який відкрив здатності китового жиру в Орвані. Сам Розенбероу також дуже видатна особистість, який із злиднів став зіркою промислової революції Острівної імперії. Заснував власну компанію Rosenbow Industries, винайшов вуличне освітлення, моторизовані залізничні вагони та багато іншого. В 1820 році саме він запримітив молодого та перспективного Антона Соколова, якому запропонував своє партнерство. Завдяки цьому їх сумісні розробки привели ще й до революції у військовому озброєнні, та пізніше буде використана Хірамом Берроузом для зміцнення своєї автократичної влади.
Втім, сам Едмонд цього не пробачить, бо покінчить життя самогубством ще у 1834 році, за рік до початку щурячої чуми, бо влада Острівної імперії ще тоді почала використовувати його надбання у зовсім немирних заходах. Таким чином, Соколов виступав ще й одним із ключових гравців промислової революції Острівної імперії. І, звісно, за такі заслуги ще в 1822 році був удостоєний не просто членства в Імперській академії натурофілософії, а очолив її та був призначений на посаду королівського лікаря. Втім, життя його було все ще далеким від спокійного. На горизонті замаячив не менш світлий за його розум, а саме П'єро Джоплін. Він став наймолодшим із тих, кому вдавалося закінчити академію натурофілософії, і це дуже розлютило Соколова, настільки, що за чутками він викрав у П'єро кілька його винаходів. Їх суперництво закінчилося тим, що П'єро просто викинули з академії. В 1828 році Соколов вирішив зайнятися наставництвом і взяв своєю ученицею Далілу Коперспун, яка була вправною художницею та, можливо, мала з ним роман. Пізніше їй доведеться відіграти свою роль в імперії. Заразом, попри свою зневагу до аристократії, Соколов дуже надихався Джосаміною Колдуїн. Чому? Не сильно зрозуміло, можливо, через її політику бути ближче до народу, але у будь-якому разі Джосаміна і сама потрапила під такий собі вплив Соколова, надавши йому багато вольностей, що призвели до розробки смертоносної зброї, такої як світлова стіна, дугові пілони чи толбоїв. Хоча сама Джосаміна була противником їх активного застосування міською вартою, і в хід їх пустив уже Берроуз у 1837-му. Звісно ж, не можна не згадати, що Соколов є п'яничкою, та ще тим бабієм, який встиг настругати близько 9 байстрюків на всіх островах імперії, а також завзятим практиком чорної магії, настільки, що буквально одержимий стороннім. Втім, сам сторонній вважає Соколова надто набридливим та абсолютно нецікавим. Усі ці роки просто його ігнорує. Втім, повернемося до чуми. Пам'ятайте той самий еліксир Соколова, який тимчасово допомагає впоратися із прогресією чуми. Так от, щойно моральний компас у вигляді Джосаміни Колдуїн зник, Соколов прийнявся активно вдосконалювати формулу свого еліксиру, абсолютно ігноруючи будь-яку мораль чи етику, ставлячи жорстокі експерименти на людях. Звісно, можна було б все скинути на пильний нагляд з боку лорда Регента, але скоріше за все Берроуз не так вже й сильно причетний до цих експериментів.
Хоч і робилося це з його абсолютної згоди та підтримки. Тому Соколов далеко не позитивний персонаж в цій історії, але й не поганець для Корво. Насправді він ідеальний приклад так званого сіроморального персонажа. На жаль, у цій частині лору ми не зможемо розповісти до кінця історію Соколова, але можемо сказати, що Корво вдалося захопити Соколова та замкнути його у камері пабу «Псяча яма», який виступає штабом лоялістів. Пізніше Соколов та П'єро Джоплін, попри всі свої суперечки, зможуть частково помиритися. Соколов визнає, що виключення Джопліна з Академії натурофілософії було величезною помилкою, а П'єро буде радий спілкуватися з кимось, хто на одному рівні з ним. Разом їм вдасться об'єднати свої ліки від чуми та врятувати ними Острівну імперію. Заразом Соколов з потрохами здає, що коханкою Бероуза виступає одна із сестер Бойл з доволі впливової та заміжньої сімейки аристократів. А ще цей старий збочинець натякає, що у коханки Бероуза найкраще дупця у всьому Данволі, у якості підказки для Корво, яку з сестер краще усунути. Звісно, підказка це так собі. Тому Корво вирушає на щорічний маскарад Бойлів у повному незнанні, хто ж із сестер та сама загадкова коханка та спонсор Бероуза – Лідія, Есма чи Вейверлі. Усі три сестри є доволі підозрілими, і будь-яка з них підходила б на цю роль. Лідія була найбільш загадковою. Усе тримала в секреті, причому була найкращою музикою у всьому Грістолі. От тільки красою наділила її природа найменша із сестриць. Та й комунікабельною її не назвеш. Навіть більше, Бероуза у коханцях вона навряд би мала, оскільки навіть скаржилася у своєму щоденнику, що не здатна знайти справжнього музиканта в Данволі, щоб взяти його за коханця. Есма просто розпусниця, дуже помішана на сексі, а флірт – це її природнє спілкування, інакше вона не вміє. Вона навіть із Корво примудрилася фліртувати, натякаючи, що не проти розрядити цю вечірку в більш інтимній обстановці та в БДСМ стилі. А ще вона полюбляє хильнути чарочку, інколи через міру, через що постійно свариться із сестрами. Втім, причини для того, щоб спитися, у неї є. Колись вона народила доньку, але процес родів був нестерпним та болючим для неї настільки, що вона назавжди втратила можливість народити ще. Що сталося з дівчинкою? Історія цього не згадує, невідомо навіть, чи вижила дитина чи ні. А от Вейверлі, наймолодша із трійці, і при цьому найсерйозніша з них, та навіть частково параноїдальна, часто страждає від своєї безрозсудної легковажності, за якою йдуть довгі напади меланхолії.
А Тревор Педлтон взагалі називає її маленькою зрадливою хитрункою. Також вона дуже боїться замаху на її життя. В грі коханками Берроуза може бути будь-яка з сестер завдяки рандому, але згідно з каноном, до якого входить роман Адама Крістофера, Dishonored The Corridor Man, нею була саме Вейверлі. І згідно офіційної версії, була викрадена в 1837 році на щорічному маскараді Бойлів, одержимим нею лордом Брізбі, який вивіз її до свого старого родинного маєтку, але історія трішки замовчує, що Брізбі мав спільника у вигляді Корво Атано. Втім, вона виявилася надто міцним горішком для Брізбі, який через кілька років загадково зник, а все його майно дісталося Вейверлі, яка, втім, повертатися до Данволу не збиралася та й не могла, бо там оголошена поза законом. Зрештою, викрадення Вейверлі дуже сильно вплинуло на моральний стан Есми та Лідії, які на кілька років розсварилися та жили в ізоляції один від одної. Втім, Есмі вдалося побороти свою депресію та продовжити традицію проведення щорічного маскараду Бойлів. А от Лідії пощастило менше. Її смуток і гнів були нестерпними для психіки, тому Есмі навіть довелося задіяти Соколова, який намагався допомогти Лідії, але не зміг, та оголосив невиліковною. Тоді Есма помістила її в закрите крило маєтку Бойлів, де приставила окремих слуг та офіційно оголосила мертвою. В 1815 році на маскарад Бойлів завітала банда китобоїв зі своїм новим лідером, які вбили Лідію на очах Есми, але ситуацію врятував королівський захисник та шпигун Корво Атано. Есма ж після цього відійшла від сімейних справ та передала все племіннику Ікабоду Бойлу. Після того, як Берроуз втратив фінансову підтримку сімейства Бойл, маріонеткових депутатів Педлтонів та абатства обивателів, а Емілі Колдуїн зникла, його політичні позиції різко почали просідати. Лоялісти хочуть абсолютної та беззаперечної ліквідації лорда Регента, а Корво хоче нарешті очистити своє ім'я. Загалом тут все просто та лаконічно. Корво в особі злочинця у масці повертається до вежі Дануолу, де може або вбити Берроуза, або викрити його злочинне правління завдяки аудіограмі, яку можна запустити в міську систему пропаганди. Канонічно Корво обрав друге, показав регенту, що він і є злочинцем у масці, після чого заарештував Берроуза, не особисто, але тим не менш. А пізніше вже особисто стратив його за звинуваченням у державній зраді. Після ліквідації Берроуза Корво та лоялісти святкують перемогу в своєму пабі. Нарешті довга дорога завершена, злочинний уряд повністю повалено, всі довольні та щасливі, а Емілі має зрештою стати імператрицею.
От тільки все виявилося зовсім не так і райдужно. Ця перемога означала кінець співпраці між Корво та лоялістами, а отже Корво став непотрібним, та ще й забагато знав. Адмірал Гевлок, Тревор Педлтон та верхній наглядач Тіг Мартін вирішили, що час цього колись цінного інструменту позбутися. Тому його труять та лишають помирати у затопленому кварталі. Адже у них були власні амбіції на владу в імперії. Гавлок та компанія вбивають більшість колишніх союзників по змові лоялістів, викрадають Емілі та анексують владу, нарікаючи адмірала Гевлока новим лордом-регентом. В затопленому кварталі на Корво чекав Даут та його вбивці. Втім, йому вдалося вибратися та повернутися до Псячої ями, де він побачив купу трупів, які лишила по собі трійця. Рятує Соколова та П'єро Джопліна та знаходить свого вірного супутника на кожній місії – човняра Сема, який відвозить Корво на острів Кінгспероу, де зараз засіли ці лоялісти. Втім, шантаж, інтриги та вбивства увійшли буквально у звичку тріо. Тому вони навіть між собою не змогли поділити владу. Все залежить від вашого рівня хаосу, але або вони помруть від вашої руки, або Мартін із Педлтоном порішають один одного, або від них позбудеться Гевлок своїми отрутами. Зрештою, Корво зіткнеться із самопроголошеним лордом-регентом Гевлоком, який вирішить покінчити з собою, забравши попутно і Емілі стрибком з височини. Втім, Корво, звісно, вдається врятувати Емілі та посадити її на трон. Добро перемогло, Емілі на троні та отримає прізвисько Мудрої. Корво решту життя буде стояти поруч та захищати її у якості королівського захисника та шпигуна. Хіба може щось піти не так? А як щодо появи злої тітоньки, яка заявляє, що є старшою сестрою Джосаміни Колдуїн, та вдруге збезчещує ім'я Корво та Емілі? Про це ми поговоримо у третій частині. Якщо вам сподобалася ця оповідь, не забувайте про вподобайки, коментарі та поширення цього відео. Дякуємо, що додивились його до кінця, та до нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!